Дорогі наші вчителі, прийміть сердечні вітання від учнівського самоврядування ліцею з нагоди вашого професійного свята – Дня працівника освіти.
Ваша щоденна праця – це не просто навчання, а справжнє мистецтво виховання та формування нових особистостей.
Ви даруєте знання і підтримку, вірите в нас, своїх учнів, і допомагаєте нам досягати висот.
Ви архітектори наших особистостей, а значить, майбутнього України.
Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності всіх тих, кого ви вивели в самостійне життя і кому дали найнеобхідніше знання.
Зичимо невичерпної наснаги й оптимізму у помислах і справах.
Бажаємо добробуту, життєдайної сили та безхмарних, мирних, світлих днів.
Нехай уся ваша праця проходить вірою в нашу перемогу.
Вітаємо! Слава Україні!
Ранок в школі наш починає, учитель знов урок викладає, їх терпіння немає меж, вони для нас такі без меж. В книжках знання ховають і нас усіх навчати знають. З прикладом ідеальний кожен день. Учитель наш, робота їхня не марна. Ой, учителю наш милий.
З Днем вчителя!
Мудрості твої прекрасні.